Тим часом стало відомо, що Великобританія, Франція та Сполучені Штати спільно мають намір внести на розгляд Ради безпеки ООН новий проект резолюції щодо хімічної зброї у Сирії. Текст документа ще невідомий, але експерти вже обережно припускають, що планета ледь не на порозі Третьої світової має хоч і примарний, але все ж таки шанс відіграти назад.
Уже завтра в американському Сенаті мали ухвалити військову операцію. Замість цього голосування відклали на невизначений строк. Офіційно, щоби дати висловитись усім охочим. Насправді, аби дочекатися, до чого призведе російська ініціатива. Москва запропонувала взяти всю хімічну зброю в Сирії під міжнародний контроль. Дамаск радо пристав на це.
Сирія вітає російську ініціативу щодо хімічної зброї, яка допоможе запобігти американській агресії проти нашого народу.
Євросоюз пропозицію залагодити справу миром вітає. Тут воювати і раніше не хотіли. Хіба що Франція, єдиний союзник американців у запланованій операції, спершу називає це поразкою Москви, вимушеної визнати, що хімічна зброя в Сирії є, але вже за кілька годин оголошує, що несе на розгляд ООН власний проект резолюції.
Une résolution devant. C'est à l'acceptation de La France proposera aujourd'hui à ses partenaires du Conseil de sécurité un projet de résolution sous chapitre 7 qui vise à concrétiser immédiatement ces idées.
Франція пропонує засудити бійню, що сталася 21 серпня, і поставити чіткі вимоги сирійському режиму повністю оприлюднити дані по хімічній зброї, а також наголосити про дуже серйозні наслідки в разі ухиляння від міжнародних інспекцій.
Черговий раунд війни доказами за зачиненими дверима. Росія влаштовує на Раді ООН брифінг, де, як запевняє МЗС країни, чітко доводить, що режим Асада 21 серпня ні проти кого нічого не застосовував.
И эксперты ООН должны обязательно вернуться в Сирию и выполнить свой мандат в полном объеме.
Остаточні результати експертизи ООН, які генсек пан Гі Мун, за власними словами, мав отримати ще на тому тижні, досі не готові.
They will continue investigation.
Доки світові лідери вкотре перебирають відповіді на запитання, у кого в Сирії є хімічна зброя і хто її застосовував, тільки Туреччина продовжує, утримуючись від дискусій, стягувати до кордону війська. Хоча американці дедалі серйозніше вагаються, чи потрібна їм ця операція, адже за останніми опитуваннями більшість населення країни її не підтримують. Яна Слесарчук, новини 2+2.